Доброго дня, тридцяте листопада почав садити хурму. Це віргіночка, хурма прок. Так, прок. Посадив. Дивіться, тут буде ряд. Натягнув ряд, щоб було гарно. І зараз буду садити. Це першу посадив. Дивіться, спочатку це в мене хурма віргінська. Далі хурма гібридна. Ось яке коріння, яка хурма і хурма східна. Теж все віргінський корінь. Дивіться, це східна хурма. Що за сорт? Так, бачите, це йде далі хурма гібридна. Теж знімаю. І далі йде віргіночка. Так, як я саджаю? Дивіться, викопав яму. Тут звичайний чорнозем, я нічого не додав. Взяв хурму, коріння розправив, сподіваюсь, вам добре видно. Рівень землі, зараз я дістану. Дивіться, тут видно, як вона росла. Ось так я її буду садити. Це буде рівень землі. Це не треба під землю. Ось, як вона була. Ну, це я так саджаю. Кожен саджає по-різному. Деякі заглубляють, щоб не підмерзало. Не знаю. Я буду садити ось так. Бачите? Ось буде рівень землі. Як росла, так і посадив. Це в нас що? Бачите? Це віргіночка. Так, все. Буду садити цей ряд. Коли посаджу, зніму, як він буде виглядати. Я буду теж знімати всі операції, коли вони заплодоносять. Ну, через декілька років, <laughs> сподіваюся, все буде добре і будемо дивитись. Якщо є якісь питання, можливо, якийсь цікавий сорт, що я можу собі в колекцію додати, напишіть, будь ласка, я куплю бруньки та собі зроблю цей сорт. Все, дякую за увагу. Будуть коментарі, пишіть. Через приблизно дві неділі я буду накривати, я зніму, як я буду накривати їх перший рік. Все, дякую за увагу.